Ну що, ми починаємо а, окремий прогноз для кожного знаку зодіаку і починаємо е, з такого першого знаку зодіаку Овен. Давайте спочатку розберемо таку загальний гороскоп двадцять п'ятий рік. Що чекає овнів?
Овни. Овни в нас щасливчики в дужках, <laughs> тому що в овнів починається період садасаті. Що таке період садасаті? Це коли Сатурн сім з половиною років дуже впливає ну, на долю, починає давати такі доленосні випробування. І цей садасаті починається тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого у овнів. А я вітаю козирогів. Козирогів він закінчується, ну, про козирогів пізніше. Що це за період? Виходить, що ми цих садасаті можемо переживати два, три, дехто навіть чотири, тому що це цикл Сатурна в тридцять років. От, ну, перший, коли садасаті приходить, ну, зазвичай це в дитинстві, діти починають розуміти, що тут не все так в цьому світі, ну як, мальовничо, красочно, вони, вони узнають, що є смерть, що людина помирає. Це, як правило, коли відходять наші найближчі, там дідусі, бабусі, і дитина ну, стикається з досвідом смерті. Другий садасаті, тобто через тридцять років вже приходять там і власні хвороби, і відходять батьки, відходять родичі. Ну і на третьому, четвертому відходимо ми вже самі. Тобто, що таке садасаті? По суті, це період, який перевертає з ніг на голову. Але з позитиву це можливість заробити багато грошей, можливість вийти заміж, можливість народити дітей, тобто зміна така, що так, як було, вже не буде. І, до речі, хороша новина, це поки що загальне, так, будемо. Хороша новина те, що наша Україна, місяць нас, місячні козироги, у нас закінчується період садасаті, закінчується період трансформації. І тут буде видно, як ми його пройшли. От тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого.
Обов'язково будемо дивитися, як ми пройшли це все.
Як ми пройшли, і воно буде зразу видно, тому що коли людина пройшла або країна пройшла смиренно цей період, пройшла всі уроки, ті, що вимагалися від нього, Сатурн винагороджує так, як ні одна друга планета. Тому чекаємо від Сатурна бонуса.
Давайте розберемо таку сферу. Перша – це кар'єра. Як овни будуть в роботі в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому?
Самий прекрасний транзит Раху в них зайде в одинадцятий дім кар'єри, робот, роботи і доходів. Одинадцятий дім – це дім власного бізнесу. Якщо овни мріяли відкрити щось своє або ж розширити свій бізнес, це найкращий час. І тут не тільки для бізнесу нові друзі, нові знайомства, бажання, мрії будуть виконуватися. Одинадцятий дім – це дім позитивної карми.
Тобто будуть люди приходити такі, як покровителі, що вам будуть допомагати. Також це період, коли можуть влюбитися. <laughs> Приходить любов так само до овнів. От, і Юпітер по третьому дому в них буде йти, тому дуже багато даватиме поїздок. Основна сфера діяльності – це от гроші, фінанси. Також в овнів починається садасаті, це період дванадцятого дому, а це період за кордону. Тому можуть бути в овнів багато хто переїжджати. От дванадцятий дім – це треба звернути увагу на здоров'я, може здоров'я погіршуватись, може бути віддалення від сім'ї, зміни в роботі даватиме, багато поїздок, берегти стопи та очі. І дуже добре йти в духовний розвиток, в духовні практики, в медитації, їздити в святі місця, в паломництво, щоб дванадцятий дім включався в хорошому аспекті, тому що дванадцятий дім – це ще і лікарні, ну краще їздити в духовні місця. От, тому дуже добрий для духовних практик рік, для бізнесу, для початку, для стосунків. І якщо хтось в дійсності планував переїхати за кордон, це може раптово і легко вдатися.
Прекрасно. Скажіть, а ви сказали, що ось може з'явитися кохана людина. Загалом у сфері кохання, що очікує овнів у цьому році?
Так, за кохання буде відповідати в них така планета, як Раху. Раху е, <laughs> демонічна планета, і вона все підсилює. От хочу, хочу, хочу. Де е, те Раху, там е, бажання душі виходить. І тут одинадцятий дім е, ще може давати, якщо вже в овнів дорослі діти, одруження дітей, весілля. І також зародження нових стосунків. А коли те зародження може бути, дуже цікава в нас буде дата з двадцять першого на двадцять друге грудня, це сонцестояння. І там цікава карта дня, якщо побудувати, ну якщо коротко, то це завершення старих програмок, це починається астрономічний новий рік, двадцять другого грудня. Тому, да, все старе буде відпускатися. І що це за період? Це період, коли будуть приходити м, кармічні оці половинки, близнєцові пламена, так би мовити, в цей день. І в тому році так було, і в цьому році було, тому що закриття старих програм і оновлення нових. І ще в нас такий буде чудовий час. От е, замітьте, хто буде влюблятися в цей період, знайомства, це точно, що кармічні душі, що з вами тісний мають вони зв'язок, І, можливо, це ваше близніцове полум'я або кармічна душа. Це період, коли Раху з'єднається з сильною екзальтованою Венерою. Це з двадцять восьмого січня по тридцять перше травня. От дуже буде цих близніцових половинок багато з'єднуватися і приходити. Ну і особливо це актуально для овнів.
Прекрасно. Скажіть, а якщо в коханні так буде все прекрасно, чудово, фінанси у овнів збільшаться чи зменшаться в цьому році?
Тут можливі качелі. Сатурн дає по дванадцятому дому, що збільшуються витрати, можливо, вони будуть пов'язані з переїздами або із зміною роботи. Також можуть тратитись на родичів, на близьких. дванадцятий дім – це коли теж відходять, починають, коли період садасаті сім з половиною років, починають відходити, покидати родичі. Ну, це теж витрати, чи там, наприклад, хворіти, але все рівно тут іде, що людина зможе зайнятися своєю справою, відкрити свою справу. Дуже такий цікавий період, отакі от качелі буде давати. Ну, можливо, ще буде зв'язано, що з переїздом. Спочатку треба заснуватись на новому місці, а тоді вже можна відкривати щось нове. І це буде в них як одночасно. Все йти паралельно.
Прекрасно. А здоров'я? Що буде зі здоров'ям? Чи буде воно, е, ну, впливає, чи буде воно в позитивному ключі в цьому році для овнів?
Для овнів все-таки треба буде вкладатися в здоров'я, тим більше Марс зараз в падінні ще й ретроградний, він такий ослаблений до червня місяця, тобто кров, серце, судини, на це звернути увагу, ну, берегтися якихось травм, ну, тобто лишній раз там не пригати з мосту, навіть із страховкою. Овни це люблять, овни люблять ризик, овни люблять швидку їзду. Тому пристібатися, оці дуже рятують безпечні методи, дуже рятує, коли людина, допустим, пристібнута і якась аварійна ситуація, як то заходи безпеки, елементарні, елементарні правила. Ну, але лишній раз не ризикувати. От, і вкладатися в здоров'я. Заставить, Сатурн заставить.
Дякую вам, Інна. Ми рухаємось далі. І так, тілець. Скажіть, будь ласка, яким буде цей рік дві тисячі двадцять п'ятий для тельців? Що він приготував їм?
Тільці – це в нас, я б сказала, щасливчики року. Управительниця їхня Венера, люди, які люблять матеріальний достаток, люблять насолоди. <laughs> Я думаю, що їм буде вистачати в цьому році цих всіх аспектів, тому що найпозитивніший, найпрекрасніший раз в тридцять років транзит Сатурна по одинадцятому дому. Це самий позитивний дім.
І він приносить фінанси, так як це дім бізнесу, просування в кар'єрі. Тут же, ну, от не бачу я таких перепон. Сатурн по одинадцятому, Раху по десятому, тобто кар'єра, соціум, бізнес, Юпітер в другому домі, це фінанси, це накопичення, це заробітки через мову, це здатність вчити, викладати, якщо хтось мріяв. Просто золотий час для тільця, щоб втілюватися в соціумі, свої таланти розкривати, заробляти фінанси. Тут в них дуже такий в тому плані рік хороший для тільців. Що ще буде давати? Сприятливо щось вивчати і самим вчити, що тільці будуть досягати цілей, вони будуть мати авторитет в суспільстві. Також для тільців це можливість одруження, аспект на п'ятий дім романтики. Бачите, не тільки овни, <laughs> ще й тільці. Я, я роздивилася багато знаків, яких буде можливість для одруження, і ми це все от, е, проговоримо. Е, також в них можуть з'явитися підлеглі, люди, які їм будуть допомагати, е, здоров'я хороше в тільців. Ну, з Венерою все в порядку, Венера буде сильна в екзальтації, тому і здоров'я в тільців буде покращуватись. Е, Удача на їхній стороні, щастя і збільшення впливу на інших. І, і Юпітер теж буде давати гроші, повагу, слава, можливість отримати нерухомість, або хто давно мріяв про автомобіль, так само буде можливість придбати. Розум, в розумі така от гармонія в них. Може бути народження дітей або ж внуків, теж хороший аспект. Якщо є начальство, покращаться відносини з начальством, або ж прийде хороше начальство, бо вони на те заслужили вже. Раз в дванадцять років таке буває. Можливість, так, Юпітер стає в другий дім, фінанси, там, де Юпітер, там розширення, тобто можливість накопичення грошей. Вони зможуть щось відкладати, тільцю важливо щось відкладати. <laughs> Це для них, ну, такий єстественний, як, що щось має бути, копійка за душою, тоді їм спокійно. Е, також це буде давати доходи на батьківщині. Так, тільці в більшості тут, ну, немає таких аспектів, що вони десь поїдуть, переїдуть далеко чи за кордон. Оце стосується овнів, асцендентних і місячних. Тільці будуть на місці працювати, процвітати в нас в Україні, ну, в більшості. Звичайно, ще треба дивитися астрологічні е, періоди. То звертайтесь до астролога і за детальним прогнозом. І період виконання своєї обіцянки. Якщо ви комусь щось наобіцяли, Юпітер заставить вас
Виконати це все.
та, виконати цю обіцянку. Так, Раху в десятому домі. Раху показує бажання душі на півтора року. От, і це бажання соціум, кар'єра, там реалізовуватися.
Е, так, тобто дуже сприятливо будуть можливості для вашої е, реалізації в професії, в кар'єрі, буде давати гроші, будуть приходити в коло спілкування відомі люди, якісь видатні люди по вашій професії, ви будете знайомитись з такими людьми, і вони з часом принесуть користь, буде користь від того знайомства. Так що в нас, напевно, щасливчики року – це тільці.
Прекра... Щасливчики року, прекрасно. Я бачу, що і з фінансами,
Здоров'я, любов, фінанси, що ще треба їм?
і з фінансами, і з кар'єрою все добре. А щодо, а, щодо кохання о, в цьому році для, тіл... для тельців, що їх чекає у любовній сфері?
У любовній сфері от теж Сатурн – кармічна планета, і якраз вона своїм сьомим аспектом дивиться на п'ятий дім романтики. Тому там теж буде зустріч або воз'єднання із своїми половинками. От, от будь, будьте уважні в той період, не пропустіть двадцять перше — двадцять друге грудня, оцей перехід, обнулення, астрономічний новий рік, і саме період з двадцять восьмого січня по тридцять перше травня.
Ось такі періоди важливі, добре. А здоров'я буде у тельців в цьому році класне і щасливе, так само, як і фінанси? Чи на щось треба звернути увагу?
По здоров'ю тут взагалі все супер, немає ніяких для них таких попереджень. Дуже добре там спорт, масажі, ходити на якісь тренування там чи танці, ну щось таке, вклад в тіло робити, але це з позитивного аспекту, просто як підтримка своєї красоти, косметологи, от, догляд.
Ну, прекрасно. Тобто тельці в цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому, щасливчики.
Вони пожинають плоди позитивної карми. Оте, що вони вкладалися, до чого вони дуже довго і терпляче йшли, один з найтерплячіших знаків, будуть їм плоди у дві тисячі двадцять п'ятому. Завершення. Завершення – це квітка, та, букет. От, букет можливостей.
Скажіть, а чи будуть в них якісь, знаєте, такі сюрпризи в новому році, які повністю змінять їх життя?
Так, так. Ем... Ну, от ці сюрпризи варто з кінця січня очікувати до, до кінця травня. Тут якраз такий цікавий період, і в них ще, виходить, Венера, це дуже сильне це з'єднання. Я би сказала, це такий містичний період чудес, коли Раху з'єднається з Венерою. Там і в загальному будуть якісь такий творчий підйом, будуть якісь народжуватися, не знаю, нові пісні, в них творчі ідеї. Так само це, ну, зустріч коханих або об'єднання з коханими. От дуже такий для них важливий період кінець січня до, до травня. Ну і там ще в них затемнення теж таке важливе буде, просто перевернеться життя, але в позитивний бік для тільців.
Е, Так і будемо очікувати, що все буде лише в позитиві, лише в позитивному ключі.